Фух, так, 14 година, я з магазину. Що я купила? Яйця. Це мій стратегічний продукт. Сметана, кефір, молоко. Теж оце все стратегічні <laughs> продукти. Помідори. Помідорки. І взяла кавунчик. Кавунчик по 25 гривень. Все, оце такі покупки. У мене прання від жарі. Зараз посолю рибку. У мене кава залишилась. Я оце на протязі дня п'ю ще каву. Ту, що вранці варила, вона прохолола. І я п'ю. Фух, ой. Ой. Так, все, солю рибу. Хтось мене питав, покажіть, як ви солите хребти лосося. Дуже просто. Беру ось судочок, посипаю солькою на низ, трішки коріандра. Рибку я помила, пообрізала плавники, хвіст і порізала на шматочки. Зараз я отак присолюю, як сало ми солимо. Ну, трішки не так, ну, принцип той самий. І отаку вкладаю в судочок. І все, ніяких секретів тут нема. Так. Так, зараз ще ось так перетрушу.
Коріандром пересиплю та і все. Трішки, небагато. Щоб не було сирого отого запаху риби. Все. Закриваю. І завтра буду в обід варити картоплю в мундирах до рибки. Фу, у нас вимкнули світло. А воно таке щось вивішала, тільки що ходила прання, а воно, фу, гримить. Та і що це, вимкнули світло із-за цього? Все зупинилось. Кондиціонер зупинився. Фу, пральна машинка зупинилась. Фу. Ну, йду, йду лягаю. А що робить? Ну, це тобі таке. Так, включили світло. Фу. Гримить. Ну, зараз тільки дощ почнеться, піду зніму прання. Прання як прання, то таке. Побіжу зніму. Хай йде дощ. Бо дощів немає, овочів немає. Помідорки понав'язувались такі гарні. Дай Бог, щоб пішов дощ. Дай Бог нам дощу. Дай Боже, Боже, пожалій нас, дай нам дощу. Ой, мокра вся. Це капець. Ой. Фу, десь платочок, не знаю де. Фу. Так, чекаю доща, тільки почнеться, тільки буде ляпать, побіжу, познімаю. У мене там небагато. Знову вимкнули світло. Недовго музика і грала, да? Нічого. Треба дощ, нехай йде дощ. Десь гримить далеко. До нас не доходить. Так, пішла, зняла прання, в мене вже геть темно. Ну, на вулиці потемніло. Світла нема. Чекаємо доща. Ой, дай Бог. Дивіться, яке небо. Вітерець такий гарний подуває. Ой, гарно, як вітерець класний. Щось починається страшне. Дивіться, ой-ой-ой-ой. Що, закривати вікно? Угу, закриваю. Ой, яке небо. Яка хмара йде. Фу-фу-фу. Не дай Бог. Лиха наробить нам. Що робиться? Боже, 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 страшно. А доща нема.
Бачите? Дощу нема. Пиляку жене ужасно. Страшно. Ну все, виключаю телефон, бо ну його в баню. Пускається дощ. Дай Боже. Гримить десь. На кінець то пішов дощ. Світла немає. Я на павербанк поставила телефон. Та й все. Нехай йде. На нього є земля, земля вже плаче. Дивіться, боже, не видно нічого. Ой-ой-ой, ого-го. А це ж така була спека. А тепер що робиться? Ой, Господи. 15:07. Хочу поїсти вже. Світла поки нема. Дощ іде. Слава Богу. Слава тобі, Господі, хай йде дощ. Дощ уже так треба. Так. А я щось перекушу. Так. У мене є м'ясо, є оцей млинець із висівок і кавун. Так, буду різати отак, бо я одна. Начебто хороший. Да, гарний кавун. До кавуна у мене є печиво вон ще. Три штуки. Ой, ой. Так, все, вечеряю.
Дівчатка. Ну, це буде і все. Зараз повечерю, піду поставлю вам другу частину дня. Та і все. Так, ну все, дівчатка. На сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною, що ви мені писали, що ви мене дивились, що підтримували мене. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.